Ну що, доброго дня, шановне панство, і сьогодні буде такий невеличкий відлік щодо боксера. Пройшов вже рік, як я маю цей чудесний апарат. За цей рік накатав он 10 300 з копійками. З ним нічого не траплялось, не було ніяких проблем. Все, що з ним робилося, це звичайна справа, заміна фільтра, заміна мастила, цеп рідна. Цеп міняти буду ще не скоро, якнайменш там 2-3 тисячі ще точно проїду. Передні гальма в гарному стані, задні барабанні чистив, купував окремо для гальм очисник, почистив барабани, бо скрипіли. Розхід палива стабільно виходить 2,5. Як бачите, кожух цей пофарбував у чорний колір, і, як на мене, це виглядає набагато привабливіше. Як бачите, наліпка в мене тут з'явилася. Дуже часто почав заїжджати на джимхану, і реально файна річ, і боксер для джимхани це просто неймовірний мотоцикл. Взагалі з мотоцикла я прибрав тахометр, тому що подумав, що він тут насправді взагалі ніяк не потрібен. А ще з моментів в мене перегоріла лампочка одна, тобто бачите, перша, друга перегоріла, знову ж таки, трошки байдуже, тому навіть якщо вона не горить, то нічого страшного в цьому не відбувається. Замінив рідину, купляв спеціальний тестер, перевіряв їм, і за тим тестером в рідині вже було забагато води, тому треба було гальмівну рідину міняти. Це досить швидко, досить просто. Чищу цеп за допомогою ось такої от машинки, заливається сюди керосин і цим дуже просто і ефективно чиститься. Цей мотоцикл вже падав, падав він тричі, причому перше його падіння навіть було не зі мною. Завжди падав на один й той самий бік, тут є сліди падіння, потім на курку є, трохи збилася фарба, і ось тут на дзеркалі також є такі моменти. В цілому ніяких наслідків від падіння не було, там ще на глушнику трошки є царапинок, але то таке, то дрібниці. Ось ще з моментів, це вже саме через джимхану, як бачите, тут просто спилені отак от підніжки. Це через джимхану, тому що, знову ж таки, там досить серйозні кути нахилу, і ці підніжки, вони в мене <laughs> просто, як бачите, зрізались, і там навіть той метал так само трошки зрізався. Потім, щодо цієї коробочки, багато хто каже, що вона просто відривається із часом, там з кріпленням проблеми, але, що вам скажу, в мене нічого подібного немає. Тобто вона досі тримається нормально, з кріпленням там все в порядку, нічого не відривається і все гарно працює. Щодо двигуна. Двигун працює чітко. Спершу купляв оригінальні фільтри для двигуна, для мастила. Потім знайшов на Алі і придбав одразу штук 8 десь. Вони трошки відрізняються тим, що там менше папіру і там є резинка, такий орінг, який краще замінити на оригінальний. Тобто взяти, зняти його з оригінального фільтра, поставити туди, і тоді той фільтр масляний ідеально становиться в двигун. Заливаю виключно повну синтетику. Спочатку було в мене мастило Мотюль, потім заляв Repsol, зараз заливаю Хадо вже котрий раз. І мені, якщо чесно, подобається, як двигун працює на Хадо. Свічку не міняв, від'їздила вже 10 тисяч, декілька разів її просто чистив. І зараз вона, в принципі, в гарному стані і до заміни там ще нормально так. Якщо звикнути до налаштування карбюратора, то, в принципі, дуже просто це все відбувається і вже інтуїтивно можете зрозуміти, як це робиться, що підкручувати і все таке інше. Тут замінив хомути, такі черв'ячні. Був такий момент, що в мене не фіксувався підсос. На Ютубі вже бачив цей момент, і це вирішується дуже просто. Все, що я зробив, це просто взяв звичайну ведешку, намастив сюди, декілька разів так поробив, і зараз працюю як годинник. Щодо задніх гальм, там, як бачите, їх ще дуже багато, замінювати їх взагалі не скоро. Це все буде, навіть не знаю, через скільки тисяч пробігу. Ще момент щодо налаштування клапанів. Я придбав собі маленький набірчик для, знову ж таки, виміру зазорів, і беру просто декілька викруток. На Ютубі там є відео, як це все робиться, і спокійно собі відрегулював клапани, і то туди залазив два рази, десь на 5 тисячах і от нещодавно на 10. І обидва рази нічого критичного там не було, все було в допусках, але я вже зробив так, щоб було просто ідеально. Потім ще один раз підтягував тросик сцеплення. Тобто по мотоциклу за 10 тисяч пробігу нічого взагалі не сталося. Тобто робилися лише регламентні роботи, і зараз він їздить ідеально. Щодо консервації, не дивіться на те, що зараз зима досі. Попри це все, все одно на ньому їжджу. Мене це не зупиняє. І максимально, скільки в мене мотоцикл цей стояв, це було десь тиждень, певно. Тиждень чи там максимум півтори, коли було прям реально, реально дуже холодно, коли був мінус вночі, і вдень там так само, і було просто небезпечно їздити. Минулої зими я ще виїжджав в таку погоду, щоб просто перевірити, відчути, Зрозумів, що воно того не варте, і в цьому році вже не виїжджав. А в цілому, то реально мотоцикл я не консервую взагалі. І навіть сьогодні їздив, ну тому що сьогодні вже там 10-11 градусів, як навесні буде. Якщо там бачу, що 6-7 градусів, все, я вже знаю, що можна просто тепло вдягнутися і виїхати на мотоциклі, прокатитися містом чи по справах там, кому вже як треба.
Що я хочу сказати в цілому? В цілому дуже задоволений мотоцикл. Мені він дуже подобається як мотоцикл для міста. Це просто неймовірний варіант. Тобто він дуже зручний, їм дуже легко керувати, в нього малий розхід палива, він дуже простий за своєю конструкцією. Тобто щось поміняти, щось відремонтувати, щось зробити — це все дуже легко і до цього всього дуже просто дістатись. От, ну і тут через те, що небагато в цілому якихось новітніх технологій, тут все в цілому дуже просто. От, і саме через це, як на мене, це дуже-дуже файний мотоцикл, якщо вам не треба швидко кудись їздити, якщо вам треба їздити там по місту, по селу, отаке. Я особисто вважаю, що цей мотоцикл, він реально ідеально збалансований, що дуже важливо. Тобто його гальма підходять під його швидкість, під настрій його двигуна. Тут двигун, який ресурсний, який надійний, в якому просто нема чому ламатись. Єдине, що знову ж та проблема із щепленням, тобто поштовх при ввімкненні першої передачі. Все, що я роблю, це прокручую кік стартер, тобто перед запуском двигуна вижимаю щеплення, кручу кік, і це все. Тобто розмикаю ці диски і далі вже спокійно їжджу. Мотоцикл від'їздив 10 тисяч і ніяких проблем зі щепленням і з закльопкою тут нема. Хоча сам поштовх сам по собі він тут є. В принципі, якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете мені їх задавати в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал і всім рідних доріг.